Наразі мова йде про 6 маршрутів, три з яких договори були розірвані за ініціативою нас, як організатора конкурсу, в зв'язку з тим, що перевізники відмовлялися встановлювати валідатори, як це передбачено нашими правилами перевезення. А три маршрути, термін дії договорів сплив перед самим початком повномасштабного вторгнення. І тоді це було якби не зовсім на часі, а наразі вже прийшов час перевести це якби в законне русло. От, власне кажучи, тому і прийняв виконавчий комітет вчора рішення про початок проведення і оголошення конкурсу на перевезення на 6 автобусних маршрутах. Номери це 4, 5, 20, 22, 25 і 31. Дивіться, в договорах насправді посилена відповідальність перевізника за неналежне виконання умов перевезень, технічний стан автомобілів, відсутність там тих самих валідаторів, непрацюючі валідатори, відсутність належного графіку, відсутність належної кількості автобусів на лінії. Тому що, як я вже неодноразово зазначав, у нас, як у організатора перевезення міської ради, є єдиний механізм впливу на перевізника – це розрив з ним договору. Ну, на жаль, так закон передбачає, бо контроль і якісь штрафи покладені виключно на Укртрансбезпеку, яка є державним органом, на якому ми не маємо впливу. Тому ми намагалися максимально в рамках закону підсилити цю відповідальність, щоб ми, скажімо, наші важелі були більш сильніші, ніж були до цього. Ну, чи підвищиться, чи не підвищиться ціна на проїзд, залежить знов-таки від ситуації на ринку. Да? І я не виключаю, що ціна на проїзд може підвищитись, але не в зв'язку з тим, що будуть нові конкурси, а в зв'язку з тим, що, наприклад, зараз збільшується акциз на пальне. Да? А пальне – це, ну, однозначно половина складової вартості взагалі перевезень.